Це відео самому собі в будущем. Я хочу записати свої мысли, я хочу отак висловити свою думку. Такий відео-дневник. Просто выложу в YouTube. Щоб, так сказать, не потерять цей момент, я так делаю со всеми видео. <clears throat> Так що, если что, можете сразу выключать. Я уволився со стабильной работы, с хорошей зарплатой. Я сьогодні позвонив хазяйці, сказав, що я съезжаю з квартири, яку я безумно сильно обожаю. Абсолютно оставляю всю тут свою жизнь, яку я люблю, до якої я дуже сильно прив'язаний. Возможно, одна из причин мого уезда в Польщу, в зону некомфорта, в зону выхода из зоны комфорта. Я не знаю ни один язык, я даже англійський не знаю. Я ніколи не був за границей. Я ніколи не пробував щось таке кардинально нове. Год назад, коли я переїжджав з Суми і встраювався на цю роботу, мені казалось, це вища ступень мого виходу з зони комфорту. І коли я зараз привык, я не жалію, хоча тоді я думав, що пожалію. Я думав, що в мене, наверное, не получится. Хотя получилось. Да, до сих пор сложно, какие-то трудности, но я привык, це моя зона комфорта. И на данный момент жизни я не хотів би її лишаться. І мысль, що, возможно, я пожалію, що не рискнув, і так само не захочу лишатися того, я не хочу уїжджати з України, я не хочу лишатися України. Я переживаю, що я буду дуже прив'язаний до України. Мені дуже тяжко от цієї мысли, що я можу сюди не приїхати дуже довго времени. Я їду не в лучшие условия для начала. Если там будут условия лучше, незнание языка, работа всю жизнь в компьютере. Скорее всего, це буде работа завод. Мені дуже страшно от мысли, що мені придется работать на заводі. Що, ну, все. Единственное, шукаю плюси, що як будто в мене буде лучше фізичне тіло. Я надеюсь, що це поможе, кстати говоря, избавиться от тревожности. Я наткнувся на мысль в себе в голові, що, возможно, если я переїду, лишусь всю свою зону комфорту, то вдруг я поборю свої тривожності. У мене вот сама велика проблема — це мої тривоги постоянні, постоянні мысли. А тут я переїду в абсолютно що-то нове, там, де я окажусь в самой стрессовой ситуації, може, в мене не буде мысли думати про тривоги. Возможно, в мене не буде времени думати про тривоги. Возможно, вони всі обесценятся. Я побачу мир. Возможно, я смотивируюсь что-то делать. Например, в интернете, чтобы не работать на заводе. Я потяну язык. Тут у меня не находит мотивація ходити в спортзал. Там буде мені з ким ходити в спортзал. То що, наверное, я представляю свою идеальную жизнь. Це чисте питание. Чисте не из-за там, не для фігури, хотя я РППшник жорсткий. А чисте питание заради того, щоб Що ти їсиш, того ти і состоїш. Чисте питание, спорт, тоже це тоже ментальне і фізичне здоров'я, да? То есть даже не моменти з РПП. Ну, вони теж, но не в такому масштабі. І, наверное, що б я дуже сильно ще хотів, це однозначно ну, опыт непреодолимый. Если я захочу, я вернусь. Я надеюсь, что я, если захочу вертаться, то с классным, классным багажом знаний, опыта. У мене не буде абсолютно страха вертатися. Я знаю, що я доб'юсь більше всього, більше, чим сейчас я можу тут добиватися, тому що в мене нехватка мотивації. Хоча в теорії я прекрасно мог це все делать і можу це все делать. Дуже тяжело з цим всім прощатися, того що як будто би це не фінал моєї жизни, як будто би я хочу продовжувати в цьому жити тут і сейчас, я не хочу цього всього лишатися. І зачем я лишаюсь цього? Зачем я добровольно беру, все останавливаю, незапланированно? Я планировал ехать чуть-чуть позже на самом деле. Сейчас вот так все бросать, хотя, наверное, к всему все і йшло. У мене багато друзей сейчас уїжджають. І, ну, просто що в Сумах, у мене 5 дней, я сам, я кайфую от ще главная мысль, я кайфую от проведения времени с собой. А тут резко я абсолютно остаюсь без личного пространства. И в мене страх остаться без личного пространства. Ви понимаете, як можна добровольно лишиться? От, в мене квартирка, я так за нею скучаю, я сижу, я не вірю, що я можу її лишитися, я не вірю, що я сьогодні позвонив хазяйці і сказав, я не вірю, що цієї моєї зони комфорту мені дуже повезло з квартири. Знаєте, кажуть, типа, що ти знайдеш собі лучше, а я не хочу лучше. Мені нравится, типа, такий, знаєте, ремонтик 2007 год, то такий вайбик, він хороший, він комфортний, мені тут нравится це жовте освіщення. Я не хочу щось більш наворочене, мені тут комфортно. Ну, і знаєте, і тут появляється в мене друга мысль. Льош, ну зараз пройде годик, 2-3, тобі тут буде 23, 24, 25, пройде ще время, і ти тут таки останешся, ти собі не заработаєш ні на квартиру, ні на машину, тебе не буде опыта, в тебе не буде знання языков, в тебе не буде путешествий, ти не узнаєш, що ти лишаєшся. Я хочу, наприклад, собі заработать на камеру, на новий телефон. Тут я зарабатываю непогано, но щось не можу собі отложити ні на камеру, ні на телефон. Хотя через годика 3, 4, 5 буде вопрос уже про машину, про квартиру в моєму возрасте. І я цього не зможу на цій роботі в теорії зробити. Но если буду голодать и захочу за 10 год накопить себе на какую-то общажную комнату, то, возможно, я это сделаю. Но, опять же, какой ценой и не живши жизнь. І мені просто, я не вірю, що я лишаюсь цього всього і починаю насколько з нуля. Тут у мене зараз, знаєте, ну просто зона комфорту в плані даже фінансів. Я собі можу дозволити все, що я хочу купити в потребностях. Там покушать, какую-то одежку, ще что-то, погулять, куда-то съездить. Но не на широку ногу, опять же, да, в плані поїздить, покататься.
Но, хотя це для України дуже хороша в мене зарплата. Не буду озвучувати цифри, ну просто що хороша для мого возраста. Я работаю головой. А тут я просто їду спать на матрасі, грубо говоря, да, лишаюсь всього. Ну, хотя треба бути благодарним вселенной, мені є до кого їхати, є хто мене жде, хто мені поможе. І, опять же, це лотерея всегда, що мені може повезти. Типа, тут у мене вже стабільність за год стала це вже стабільністю. І знаєте, хорошо привикати до стабільності, коли тобі вже все понятно і ясно во всіх сферах твоєї жизни. Я до сих пор катаюсь кожну неділю в Тростянець. І мені вже все комфортно, мені все понятно. А тут у мене вже все, у мене в голові ну, тривоги мої не ушли, десь мені хуже, десь мені лучше, нічого не міняється. Я в прикордонні, я на прикордонні, я в опасності, да, якої-то. Відключення світла. Кстати, виключать свет через пару минут, то есть це відео буде недовге. Хоча я хотів би, наверное, час би розглагольствувати. То есть, собі послання в будущее. І, ну, я ще дуже сильно буду скучати за котами. Якщо я знаю, що там мої сестри, мать в теорії зможуть приїхати, то мої котики нет. Я дуже люблю свого кота, одного, як мінімум, у мене любимчик, це малыш. Йому 6 год, буде в цьому году 7 год. Він і так заячою губою родився, тобто він якийсь дефектний. Я переживаю, що він не зможе бути котом-долгожителем, це мої страхи і тривоги. Він дуже мене любить, це до безумия мене цей котик любить. Він не може так, ну, у мене реальна мотивація їхати заради моїх котів, то що я їх виростив з піпеточки. Типа, і вони прям мої самі-самі родні, мені це тяжело осознавати, що це мої як дітки, да, от. Вони прям такі ручні, ну це я не передам словами, я навіть не хочу про це розказувати, я не хочу грустити. Ну, короче, если моя семья сможет в теории приехать, просто, <laughs> понимаете, в мене в голові абсурд. Я не вірю, що це происходит наяву. Я не вірю, що я цього всього сам. Я уволився сам, я съезжаю сам. І просто їду в неизвестность. Я человек-планерщик. У мене всегда на жизнь плани. У мене на день план, на неділю план, на полгода план, на 3 місяці план, на год план. У мене всегда блокнот ісписаний. Все до мелочей. Плани, фінанси, ідеї, цели. А тут я їду без понимания, що буде со мною через місяць. Я не знаю, що со мною буде. Возможно, десь мені це поможе. Стати сильнее так точно. Це вже, значить, не зря. Риск, це вже хорошо, я тоже стану десь сильнее. Мені интересно, що со мной буде як мінімум через год. Вот мені интересно, годик опять пролетить. Я, во-первых, не вірю, що сейчас происходит. Я не вірю, що я з цим всім прощаюсь. Ну, с квартирой рано или поздно пришлось бы попрощаться. Квартира це не моя. Я снимаю. С квартирой рано или поздно я бы попрощався. То есть вопрос це був времени. Поэтому як-то сильно переживать не стоит. Що я лишаюсь личного пространства? Ну, був опыт личного пространства.
И надеюсь, через год я с крутой камерой. Надеюсь, я через год с крутой камерой. Надеюсь, я начал хоть как-то развивать соцсети. Не в плане там лица, а в плане, вот мені интересно це робити. Не в плані мого лица. Ну, я не хочу объяснять, що я имею в виду. Ну, Льош, ти поняв. У мене камера крута. Я собі купив телефон налегке. То що я хочу собі новий телефон. 17 Pro Max. Схуд, подкачався, того зараз мені лень. Бачите, такі мене щочки. Я 7 кілограм після Нового года набрав. Мені хватило буквально новогодних праздников, я набрав 7 кілограм. Отак, налегке. І 7 це я кажу про такий жирок, тому що на самом деле там цифра десяточка. Я прям такий, бачите, зараз щочечки появились. Блин, время заканчивается, мені треба йти купатися, поки свет не виключили. Ну, що ще сказати? То сейчас ще сниму квартирочку на память. Хочу показать цю атмосферку. Ну, в цьому відео це не буде, то що я записав, виложив, записав, виложив. Правильно? Хотя нет, смонтирую. Прям в одном це відео покажу. Ну, короче, я надеюсь, що через год мене все супер, що я не пожалів, що я потягнув якісь язики, що я кудись політав, я десь побачив мир, і я не пожалів. То що сейчас, під призмою зони комфорту, я такий думаю: боже, да мені все равно, я ніде не був, я не хочу ніде побувати. Ну, я не знаю, що я рішаюсь. Я не хочу ніде побувати, мені вообще все равно, я нічого не хочу, мені так комфортно, мені так нормально. Но ё-моё, тобі 22, через полгодика тобі 23, потом 24-25. А чого мені отталкуватися? Я ні до чого, по суті, не прив'язаний, немає ні квартири, ні машині. Хоча нет, я прив'язаний емоціонально к Тростянцу, даже не к Сумам, ну і трошечки к цій квартирі. Я дуже прив'язаний к Тростянцу. Я дуже люблю Тростянець. Я надіюсь, що коли в следующий раз туди приїду, він вообще розстроїться. Я в Тростянець жорстко вірю. Я думаю, що перспектива в Тростянце невероятно крута. Я дуже сильно в це вірю і надіюсь, Тростянець, пожалуйста. Коли я в следующий раз приїду, я должен. Боже, что так странное освещение поставил? Может, надо было снимать так? Я просто, чтобы вы понимали, с помощью пауэрбанка снимаю. И вот так вот. Картиночка. Нет, это вообще же кошмар. А Аляска куртка. Ладно, все, иду снимать дальше. Буду снять трошки квартирку на память. Да. Так, трошки на память такий от міні-румтурчик. Так, надеюсь, мене тут видно не буде. Вот така от моя логово. Уже весь свет пропустив, щоб ви понимали. На то, що снимав TikTok, і тепер ось відео на YouTube в моменте решил заснять, хотя я тоже не планировал. И, кстати говоря, откладываешь, откладываешь снимать видео на YouTube, а потом такой бэм, и кайфуешь, то, что мысли освобождаешь. Там ведро, то, что я <laughs> даже не буду казать, що робив, стирав, стирав Алексей. Да, вот такая вот кухонка. Опять же, не спрашивайте, что тут делает стулец, того, что я пытался сделать штатив. И вот так вот. Квартирка мені дуже нравится, дуже супер комфортно. Я не вірю, що вже понеділок, сьогодні середа, вівторок, що я з неї з'їжджаю. Ну як таке возможно? Як таке возможно? Я не вірю в происходящее вообще ніяк. Вон стою я в подштанниках. Весы с собой брал, я думал, что буду в квартире заниматься, каждое утро бегать, похудаю.
Бачите вес? Похудав сильно? Поправився. Хоча, знаєте, не, ну, только на новогодних каникулах це вже спасибо и на этом.